Сьогодні в відео: Ламін Ямаль може більше не зіграти за Барселону в цьому році. Рома зацікавлена у підписанні гравця збірної України. Лідером «Динамо» цікавиться клуб із чемпіоншипу. Манчестер Юнайтед планує витратити 200 мільйонів євро на трансфери. Новий рекорд Салаха в Ліверпулі. В Аргентині суддя показав 6 червоних карток в одному матчі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Віталій Миколенко провів 100 матчів за Евертон. Відхід Коло Муані в січні вважається вірним і майже гарантованим, оскільки Луїс Енріке продовжує демонструвати, що більше не розраховує на французького футболіста. ПСЖ готовий обговорювати трансфер гравця на своїх умовах. Хабі Алонсо отримав свою 50-ту перемогу в Бундеслізі в ролі головного тренера Байера Леверкузена. Тоттенгем розглядає можливість підписання воротаря Джеймса Траффорда в січні. Англієць обійдеться клубу приблизно в 20 мільйонів фунтів. Крістофер Нкунку готовий покинути Челсі у січні після браку ігрового часу, а інтерес до гравця виявляють ПСЖ, Фенербахче і Галатасарай. Ламіну Ямалю діагностували м'язове перевантаження ноги. Терміни відновлення поки невідомі. Гравець може не вийти більше на поле цього року. Рома зацікавлена у підписанні гравця збірної України. Як повідомляється, до сфери інтересів римського клубу потрапив оборонець національної збірної України Віталій Миколенко, контракт якого належить англійському Евертону. Заплановане продовження контракту Мануеля Нойера проходить за планом. Наразі існує ймовірність, що гравець підпише новий контракт, який діятиме до 2026 року. Новий контракт не передбачає опцію продовження на ще один сезон. Зараз Донарумма знаходиться на етапі роздумів щодо продовження контракту з ПСЖ. Поки що перемовин між гравцем і клубом не було. Алехандро Гарначо цікавий Реалу і Барселоні. Манчестер Юнайтед готовий відпустити вінгера в оренду з опцією викупу за 60 мільйонів євро. Також на аргентинця претендують Баварія, Манчестер Сіті, Ювентус, Атлетико Мадрид, Челсі і Аль-Хіляль. Інтер претендує на підписання Ілкая Гюндогана. Півзахисник буде доступний як вільний агент наступного літа. Челсі хоче підписати Грегора Кобеля. Борусія попросить 70 мільйонів євро за свого голкіпера. Маркус Решфорд попросив своїх агентів підготуватися до переговорів з Арсеналом у січні. Мілан близький до підписання Агустіна Каноббіо з Атлетіко Паранаенсі. Сума трансферу може скласти 4 мільйони євро. Лідером «Динамо» цікавиться клуб із чемпіоншипу. Як повідомляється, клуб з чемпіоншипу виявляє предметний інтерес до вінгера «Динамо» та збірної України Ю-21 Назара Волошина. Контракт Волошина з «Динамо» спливає за рік. Трансфермаркт оцінює гравця в 4 мільйони євро. Арсенал хоче купити Жюля Кунде. Захисник може перейти в клуб АПЛ за 75 мільйонів євро. Ньюкасл зацікавлений у підписанні Фікайо Томорі. Гравець більше не вважається недоторканним у Мілані, тому клуб відкритий для пропозицій. Стали відомі імена трьох гравців, яких Аморім хоче купити в Манчестер Юнайтед. Це форвард Віктор Осімхен, центральний захисник Рональд Араухо і крайній нападаючий Тайлер Діблінг.
Підкреслюється, що купівля всіх трьох зазначених футболістів може обійтися Манчестер Юнайтед у 200 мільйонів євро. Салах – перший гравець в історії прем'єр-ліги, який досяг двозначних показників голів і асистів до Різдва. Єгиптянин має 15 голів і 11 асистів у цьому сезоні АПЛ. Отримавши вигідну пропозицію, Мілан буде готовий укласти угоду щодо Тео Ернандеса влітку, незважаючи на заяви його агента про те, що він хоче залишитися. Баварія, як і раніше, уважно стежить за ситуацією з Тео і готова націлитися на нього, якщо втратить Альфонсо Девіса. Сака провів 250-й матч за Арсенал. 6 червоних карток за один тайм. Суддя видав пряму червону картку воротареві, що перетекло в расистські вигуки в бік болбоїв і бразилійок. Закінчилося все бійками, переслідуваннями і технічною поразкою аргентинської команди. Новини про те, що Давід Ханко веде переговори з Ювентусом, є фейком. Можливо, Ювентус проявляє інтерес до гравця, але поки що між ним і італійським клубом не було ніяких переговорів. Ноттінгем Форест має намір посилити склад у січні, запланувавши кілька трансферів. Успішний виступ команди та можливість виходу в Єврокубки надихнули керівництво клубу на виділення додаткового бюджету для активної роботи на зимовому трансферному ринку. Хесус Навас провів свій останній матч за Севілью. Палмейрас запропонував 20 мільйонів євро Барселоні за нападника Вітора Роке. Сам Роке наразі повністю сфокусований на Бетісі, в якому грає на правах оренди. Після перемоги Атлетико Мадриду над Барселоною Суарес пригостив усіх гравців мадридців їжею зі свого ресторану. Уругваєць провів 6 років у Барселоні і лише 2 роки в Атлетико. Тоттенгем може підписати Куївіна Келехера в січні. Матч за Астон Віллою став 250-м для Бернарду Сілви у складі Манчестер Сіті в АПЛ. Півзахисник Реал Сосьєдаду і збірної Хорватії Лука Сучич перебуває у списку інтересів Манчестер Юнайтед. Іспанський клуб може продати свого гравця за суму близько 40 мільйонів фунтів. Чілвел домовився з Евертоном про оренду до кінця сезону. Сторони обговорили можливість переходу, і гравець дав свою згоду. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.